Серед не себе до змін я готова. Вайб, все класно, все добре, мій фундамент і моя основа. І навіть якщо мій розум проблеми шукає, до них активно мене завертає, я зупиняюсь, я усміхаюсь, я видихаю і кажу йому: стоп. В такі ігри я більше не граю, бо я вже знаю, де моя увага та моя енергія. Проблема чи рішення, просто чи складно, тільки я вибираю. Тому я знову і знову сама себе питаю: ти частинка чого? Рішення чи проблема? Легкості чи важкості? Який вайб ти в світ посилаєш? Обіймаю.